Так, лічильники поміняли, крани, вхідні труби, нові врізки. Старі врізки поглушили. Трубу вирівняли, поставили крани, рівненько, файно донизу. Внизу два коліна зробили. Цю трубу пустили всю в штрабу. Штрабу, штрабу і аж щоб її зовсім не видно. Так, вивели на умивальник. Душова. Все чітко, файно. І на туалет. В каналізацію вгризлися. Поміняли аж звідти. Все повністю в стіні. І батарею переварили в нішу. Так, тут на мийку.